Я, як християнин, звичайно, любій людині я бажаю, як кажуть, розсудливості і основне, щоб дотримувався заповідей Божих. На жаль, я досі не побачив.
Дякую.
По натурі, оскільки в різних вимірах живуть.
Що йому побажати?
Якщо вельможні наші помпадури із православних
Да.
Ти пишеш?
Пишу.
дерли у три шкури, то нинішні вже й шкури продають української болячої фактури на гамани заморській клієнтури.
Нехай буде це останній день в твоєму житті, паскуда. Геть з України, наволоч. Можеш передати.
Дякую.
Робить. То віча грізна і свята.
То передай вітання. Через інтернет будеш посилати.
Кому? Янукович?
Ще нечисть
Да.
Поздоров його з днем народження.
чинить сатанинський шабаш, щоб знову
Де...
Шановний дебіл, зек президент дебільної Ради миру України.
іспит заткнуть уста. Отож, Богдане, іменем Христа, хай опіт слова стане твоя шабля і оберіг козацького хреста.
Я тобі передаю вітання, щоб ти скоріше здох, і чим скоріше буде лучше для людей і для звірів.
Нас осміють сучасні плазуни, та нейменні неньки України взяли Париж і, скинувши личини, допродують на ринках сатани.
Іван Забабаха передав вітання.
Бажаю Віктору Федоровичу, щоб усі люди, які мріють йому плюнути в обличчя, зробили це разом і плюнули в обличчя. Як тільки його побачать.
Дякую.
Янукович,
Венок, который падал. <laughs> Його подержать, щоб він быстрее ушел з власти сам, щоб прекратив воровать Україну. Їх називають Україні хазари. Вони тут нічого не робили Україні, тільки воровством займаються. Оскорбляють, унижають український народ, українську мову топчуть і издеваются з нашої української мови. Хто право їм дам, этим хазарам? Они не люди, они як толпа собак вшивых. Их нагнать с Украины чем подальше. Отвечать за воровство, пускай ему не отвечают за воровство свое. Діти вже за 2 года миллиардеры. Вы что, смеетесь в конце концов? А народ весь нищий.
А я хочу підождіть, від імені Кривого Рогу пожелати Віктору Федоровичу надіть тот вінок, собрать весь свій сходняк, передать маляву українському народу, що він уходить від нас, а ми йому скинемося на все остальне.
Дякую.
Я
Можете
Щоб краще думав і краще працював для народу. Щоб не було таких, як їхня влада не викликала те, що зараз робиться. Антинародне. Українська мова – це основа України. Нема української мови, нема України. Це зрозуміло кожному. А вони, наоборот, динаміт русифікації покладають під нього. Розумієте?
Це і все, від чого це народ протестує. Вони глухі і німі до цього. Очевидно, їх є ще зверху там, з Москви керують добре.
Самого худшего. Чтобы он получил то, что я получил от него. Николай, на всякий случай, киевлян.
Ще раз.
На цей день народження нехай обійдеться без мурки, включить там щось. Лента за лентою нехай включить. <laughs> Хай станцює під нього.
Йому побажати.
Я хотів би тільки одного самого великого свята в своєму житті, щоб я відпразднував 7 днів, 9 днів, 40 днів. Я б все життя своє празднував, щоб він здох, собака.
Я можу побажати також тільки те, щоб він справді здох, тому що, мабуть, зараз вся молодь тільки про це і думає, тому що наше майбутнє фактично, воно поплюжиться цими виродками і
Я можу тільки одне сказати.